Сама важка дитина, яка була у вас <laughs> за все життя. Дуже приємно було. <laughs> Навіть до сльоз.
У місті Рені є одна унікальна родина, яка виховує дітей інших батьків. Ця так звана патронатна сім'я з'явилася 3 роки тому, коли Людмила та Юрій Полівенко прийняли відважне рішення допомагати дітям, що опинилися у складних життєвих ситуаціях. За цей час для них улюбленими стали 10 раніше незнайомих дітей. Четверо з них вже повернулися до своїх біологічних родин, криза в яких минула. В домівці Людмили та Юрія сьогодні проживають шестеро дітей.
Є такі люди, які говорять, все ж таки це не родина. Але у нас дуже часто буває так, що батьки їдуть на заробітки, і все ж таки вони залишають своїх дітей і на бабусь, і на дідусів, і на якихось хрещених тіток, своїх сестер, знайомих, з якими близько є встановлені зв'язки, стосунки. Тому дитині легше прийняти модель іншої родини, яка допомагає, ніж інтернат.
Як каже Юлія Афанасіївна, діти бояться самого слова «інтернат», адже їх часто цією установою лякають.
А коли є така заміна, як родина, що ти поїдеш і погостиш у родині деякий час, поки мати виправиться, там знайде собі роботу. Патронатним вихователем становиться один, другий з членів сім'ї може бути помічником.
Вихователь приймається на роботу у громаду та отримує оплату за догляд дітей, яких може бути не більше 5. Крім того, на кожну дитину, що проживає в патронатній родині, держава виплачує по 2 прожиткових мінімума.
Деякі питають, ось я не заміжня, чи можу я теж пройти навчання? Так, якщо є хтось із родичів, знайомих, то завжди поряд чи проживають разом і може виконувати функції помічника. Це може бути сім'я, родина, чоловік, жінка, і це може бути мати, донька, да, чи донька мати, бабуся може бути помічником. Це люди, які дуже хочуть допомогти і можуть прийняти серцем, душею чужу дитину як свою і допомогти, які мають такий кругозір, що світогляд такий, що дитина невинна в тій ситуації, в якій вона опинилася, і нужен час, потрібен час для того, щоб її реабілітувати, тобто допомогти зрозуміти деякі речі і годувати, <laughs> доглядати, з нею робити домашні завдання. Така людина може звернутися до нас. Ми допомагаємо збирати пакет документів та направляємо на навчання.
Під час війни процес навчання скорочено до місяця. Підготовку проходять також опікунські та прийомні родини. У Ренійській громаді налічується 35 опікунських сімей.
Опікунська сім'я частіше це родичі дитини. У нас в громаді тільки два опікуна були, які пройшли навчання і були просто знайомі. І була така ситуація, що дитина опинилася і звикла до цієї родини і оформлена опіка. Опіка може оформлюватися хрещеними теж, які дітей знають з маличку, і з якими в них встановилися такі тісні взаємостосунки. Вона їм знайома, все, вони звикли до неї. Тому такі люди у нас стають опікунами. Але опікуни не отримують додаткового фінансування за те, що вони доглядають за дітьми. Вони отримують тільки на підтримку дітей, тобто на всіх дітей, які перебувають під опікою, така ж сама грошова допомога йде, як і на дітей в патронаті, і в прийомних сім'ях. Два прожиткових мінімуму на дитину відповідно установленого зараз от з початку року, як залежить від прожиткового мінімуму.
Ще одна форма допомоги дітям – прийомна сім'я.
Сьогодні у зв'язку з воєнним часом саме така, дуже-дуже важливо, це дійсно задача створення прийомних сімей. Тому що опікунських це дуже добре, що є родичі, але буває так, що родичів немає у дитини. Або ці родичі не можуть за своїм способом життя, за своїм світоглядом, немає якихось таких зв'язків у родичів з дитиною, чи довго жили окремо.
Чи просто не бажають взяти на себе відповідальність за дитину. І таке буває. І тому прийомна сім'я – це теж вихід. І якщо є бажаючі, ми теж чекаємо таких людей, які хочуть. Є у нас позитивні досвіди прийомних родин, там, де діти дійсно стали дорослими, знайшли свою професію, вивчились, працюють, повиходили заміж.
А чи є діти, яким потрібні ці сім'ї?
Ну, у нас в 23-му році одна дитина погодилась, прийомна сім'я, яка виростила одну дівчинку, і погодилася прийняти ще одну. Тобто ми знайшли вихід до влаштування, таке теж є, до влаштування, тому що в прийомній сім'ї можуть зростати до 4 дітей статусних. Сьогодні прийомна сім'я навіть може прийняти дітей, які залишились без батьківського піклування. У нас дві прийомні родини на громаду. У нас закрилося кілька прийомних родин, які показали дуже добрий результат, позитивний. Діти виросли в сімейному оточенні, вони навіть і не знають іншої сім'ї, дуже люблять своїх прийомних батьків. Деякі, які вийшли заміж, поїхали, вийшли там, де навчалися, залишилися, підтримують зв'язок з прийомними батьками, тому що прийомна сім'я залишається назавжди все ж таки їх сім'єю, де вони зростали. Хоча деякі діти, які у нас виросли, після знайшли в собі таке бажання і здійснили, зустрілися зі своїми батьками, і деякі налагодили відношення.
З біологічними батьками мають.
І теж, да, з біологічними батьками. І це теж є позитивний такий досвід, який для дітей стає, є батьки, які прийомні, і з ними вони підтримують і дуже їм вдячні. І є, коли добрі стосунки вже і з біологічними. Тому що проходить деякий час, і батьки розуміють і свої помилки, і всі мають шанс на прощення.
Співробітники служби у справах дітей можуть розповісти багато історій успіху, кожній з яких самі щиро радіють.
Було день народження. І дзвонить дитина і говорить: вас зі святом, Юлія Афанасіївна.
Я не впізнаю голосу. Хто це? А він каже, як же ви мене не впізнали? Я сама важка дитина, яка була у вас <laughs> за все життя. Це Сашко. Дитина дуже дійсно, директор дзвонив, мати дзвонила, батько приходив, як вплинути, як, щоб дійшло до нього, що треба вчитися, треба за собою доглядати, що в нього попереду життя велике. Пішов працювати до прикордонників. Сьогодні він на передовій, приїжджає у відпустку, допомагає матері прийомній. Дуже гарний хлопець і дуже було приємно. <laughs> Дуже приємно було. <laughs> Навіть до сльоз.
Нещодавно в мас-медіа пройшла інформація про те, що в одній із областей України подружжя масово оформляли розлучення з позбавленням матері батьківських прав, і опікунство брав на себе батько. Цю схему придумали для уникнення від мобілізації. А як справи у Ренійській громаді?
Сьогодні неможливо стати батьком-одинаком через розлучення і позбавлення. У нас такі випадки проходять через комісію. Всі питання ми розглядаємо, щоб це було достовірно. З дітьми проводиться бесіда. Позбавлення батьківських прав – це дуже крайній метод заходу. І дуже часто ми виступаємо проти цього, тому що діти не винні в тій ситуації, в якій опиняються дорослі.
Сьогодні в Ренійській громаді проживають 18 дітей зі статусом дитини, що постраждала від бойових дій. Хто має право на цей статус та які пільги він надає?
Ці діти, відповідно теж законодавства України, вони частіше ті, які мають статус переселенців. Ну, саме ми в виконкомі Ренійської міської ради розглядаємо питання, якщо в них є довідка обов'язково. Чому? Тому що у нас на сьогодні немає окупації в нашому регіоні і немає воєнних дій. Да? Тому саме наші діти дуже часто задають питання: ось у нас були вибухи, і дитина лякається. Так, це Розуміємо, і кожна наша дитина переживає цей страх, страхіття це на собі, і це має вплив на її здоров'я. Але відповідно чинного законодавства сьогодні статус постраждалої можуть отримати діти, які саме знаходилися, перебували і перенесли на собі, да, окупацію і воєнні дії. Відповідно чинного законодавства визначені райони, громади, області, регіони, в яких на сьогодні відбуваються воєнні дії. І тому, коли ми приймаємо документи, родина звертається один із законних представників, частіше це мати, з однією дитиною чи з кількома дітьми, які переїхали. Це може бути частково Харківська область, Луганська, Донецька, Херсонська, Запорізька, Миколаївська, тобто ті, які визначені в наказі саме де проходять воєнні дії. На сьогодні пільги, вони можуть користуватися безоплатним харчуванням в школах, в дитячих садках, якщо вони ходять. Хоча деякі наші переселенці, вони не скористувалися правом перевести дітей, а діти ще можуть навчатися онлайн в тих школах, які, да, були в них в класах. Це залежить від батьків. І безоплатне оздоровлення дитини на період канікул або протягом року, якщо це потрібно дитині.
Якщо ви хочете посприяти створенню патронатних, прийомних та опікунських сімей, розповсюджуйте це відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний репортаж.